Ще раз не, не почув, повторіть, будь ласка.
А також з риб скільки, скільки хотіли.
Дальше.
Коли вони
Коли вони наситились, він сказав учням своїм: підберіть шматки, які залишились, щоб нічого не пропало.
Попередній вірш це був який? Одинадцятий вірш, прочитай вголос. Слухайте уважно.
І вони зібрали їх.
Ісус взяв хліби і, коли віддав подяку, роздав учням, а учні тим, хто сидів, і також з риб скільки, скільки хотіли.
То коли
Коли вони наситились, він сказав учням своїм: підберіть шматки, які залишились, щоб нічого не пропало.
Тобто,
І вони зібрали їх і наповнили дванадцять кошиків шматками від п'яти ячмінних хлібів,
тобто, представляєте? Так, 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 Бог.
Ага, чотирнадцять.
Тоді ті люди, коли побачили чудо, яке зробив Ісус, сказали: це воістину той пророк, який повинен е, прийти в світ.
Ну проблема, знаєте, яка людей?
Тоді, коли Ісус зрозумів, що хочуть прийти і взяти його силою, щоб зробити царем, він знову пішов на гору.
Почекайте, п'ятнадцятий.
І коли ж шістнадцятий, да.
шістнадцятий. Да-да-да.
І коли вже настав вечір, учні його зійшли до моря. І вийшли в корабль, і пішли через море.
Е, там, де в Ізраїлі, в Ізраїлі є море. Знаєте?
Темно, а Ісус не приходив до них.
Дальше. Слідуючий, читайте. Хто там слідуючий?
І по причині великого вітру, що дув, піднялося море.
Тобто, там море, піднімається вітер. В нашому українському морі такого не буває. Отак буває часто в нас. Піднімається море в нашому серці. Піднімається проблема в нашому серці. Но ми часто не звертаємо увагу, що у нас вже проблеми великі. У нас є проблеми з гріхом і з усім, усім іншим. І що люди роблять часто? До Бога не все одно. Вони живуть своїм життям, якось своїми силами вирішують проблему. Отак і учні вирішили вирішити питання.
Коли ж вони пройшли на веслах біля двадцяти п'яти чи тридцяти стадій, вони бачать Ісуса, що йде по морю, і наближається, і наближається до корабля.
Опа! Тут шторм, почекайте секунду, шторм, сніг, снігопад, е- дощ, і тут йде людина по морю. Мабуть, це мерещиться, правда? Ну, люди подумали, що це, ну, як якийсь глюк, правда? Ну, як може людина йти по морю? Тут його Богом царя називали, але не могли повірити, що це Ісус Христос. Далі.
Бачать Ісуса, що йде по морю, і наближається до корабля, і вони налякалися.
Вони, вони злякали, думали, що це привид. Ууу, інопланетянин якийсь. Ні, це все, це не такого не існує. Так, далі.
Але ж він говорить, говорить їм, це я.
Тихенько.
Я не, я, не бійтеся.
Не бійтеся.
Ісус каже, що це я. Далі.
Читай далі.
Е, То, тоді вони охоче прийняли його у корабель, і корабель відри, відразу причалив до землі, куди вони йшли.
Море спинилося, і корабль пішов куди треба. Люди, вони, вони були нажахані. Вони будто як сиділи десь біля привида. Вони типу, думали, що це друг, вони з ним їли, пили. Він, ну так, він класний парень, він, він почти Бог. Шоки, шоки були, що людина, що хтось помер, і ця людина, хто померла, прийшла до вас, постукала в двері і сіла з вами їсть. І що це поховали? Ну, може рік, може два роки ховати. Якби радісно, що...
Народ, який стояв на, по той бік моря, побачив, що там не було ні, ніякого іншого корабля,
Момент. Ісус
в який увійшли учні його, і що Ісус не входив в корабель з учнями своїми, але що учні його йшли одні.
Тобто вони бачать.
Однак прийшли з Тіверіади інші кораблі близько до того місця, де їли хліб після того, як Господь віддав подяку.
Но вони...
Тому, коли народ побачив, що Ісуса не було там, також і учні Його, вони також увійшли у корабель і прийшли в Капернаум.
Ну, гру, грубо, грубо, грубо говоря, Ісус, він...
Ісус відповів.
Почекайте, почекайте, тут він був в Турції. Опа!
Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що а тому, що їли від хлібів і наситились.
Почекайте, почекайте. Бачите?
Трудіться не для їжі, яка гине, але для тої їжі, що зостається, на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо його запечатав Бог Отець.
А що може...
Що нам робити? Що робити?
Почекайте, питання тепер, що робити нам?
Відповів і сказав їм: це є діло Боже, щоб ви вірили в того, кого він послав.
А кого Ісус, кого послав Отець Небесний? Ще раз? Вірити. Вірити, кого послав Ісус. Кого послав?
Тому вони сказали йому: яке е, знамення покажеш, знамення покажеш тоді, щоб ми побачили і повірили тобі.
Почекайте, люди замість того, щоб повірити в Ісуса Христа, а ну покажи нам чудо. А ну дай нам ще нам баночки ікри. А покажи ж баночки ікри, не даже це такі євреї. Кому...
Батьки наші їли манну в пустелі, як написано.
Манну в пустелі це було, це було.
Хліб з неба дав їм їсти. Тоді Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам, вам той хліб з неба, а Отець мій дав вам істинний хліб з неба.
Дальше.
Бо хліб Божий є, є той, який сходить з неба і дає життя світу.
Йому, Господь, завжди давай нам цей хліб.
Е...
Ісус сказав їм: Я є хліб життя. Той, хто приходить до мене, буде голодувати.
Поняли, що є хліб?
І той, хто, той, хто вірить в мене, ніколи не матиме спраги.
Тобто, якщо я з'їм цю консерву з'їм, я буду ще хотіти.
Але я сказав вам, щоб ви і бачили мене, і не вірите.
Поняли? Дальше.
Все, що Отець дає мені, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, ніяким чином не прожену.
Тобто, якщо
Виконувати мою власну волю, а волю того, хто послав мене.
Ісус прийшов на землю, щоб спасти нас. Дальше.
І це є воля Отця, який послав мене, щоб з усього, що він дав мені, я нічого не втратив, але воскресив те в останній день. І це воля того, хто послав мене, щоб кожен, хто, хто бачив Сина і вірить у нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
Секунду. Ті, хто прийняли Христа, будуть воскресені, написано. Поняли, кого воскресені? Ті, хто прийняли.
Бували на нього юдеї, тому що він сказав: "Я є хліб, який зійшов з неба".
Почекайте, він себе на...
Говорили: хіба це не Ісус, син Йосипа, батька та матір його І сказав їм: не ремствуйте між собою.
Почекайте секунду.
Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не залучить його, і я воскрешу його в останній день.
Життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
Знаєш, що ті люди тихенько.
Написано, і будуть вони всі.
Громче, Тимур, ще раз.
І у пророків написано, і будуть вони всі навчені від Бога.
сорок п'ятий.
Е, тому кожен, хто почує і навчився від Отця, приходить до мене.
Всі, хто хоче.
сорок сьомий чи сорок шостий?
сорок.
Не те, щоб хто бачив Отця, крім того, хто є від Бога, він бачив Отця. І істинно, істинно кажу вам, той, хто вірить в мене, має життя вічне.
Хто вірить в кого? Хто є хліб життя?
Ісус.
Ісус. Дальше. сорок дев'ятий.
Батьки ваші їли манну в Боже, дикій місцевості і померли.
Знаєте, що?
Неба, щоб людина їла від нього і не вмерла.
А хто з неба прийшов до нас?
Ісус.
Ну, не якийсь там Мухаммед, не якийсь там, е, це як його, Харе Крішна, а Ісус Христос. Це...
Який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти від хліба цього, він буде жити вічно.
Тобто, якщо ви будете їсти Христа.
І хліб, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу.
А хто вмер за нас?
Суперечити між собою, кажучи, як може цей чоловік дати нам їсти свою плоть?
Вони просто...
Істинно, істинно кажу вам, якщо ви не їсте плоті Сина Людського і не п'єте крові Його, ви не маєте життя з собою. В собі, в собі, життя в собі. Всякий, хто їсть плоть мою і п'є кров мою, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
Ми попередньо...
Дійсно їжа, і кров моя дійсно є життя.
Той, хто їсть плоть мою і п'є кров мою, перебуває в мені, і я в ньому.
Почекайте, отут є два моменти важливих.
Отець послав мене, живий Отець, і я живу Отцем. Так і той, хто їсть мене, він буде жити мною.
Ви поняли, якщо...
Це не є той хліб, який неба, як не батьки ваші їли ману і померли. Той, хто їсть від нього хліба,
Буде жити.
буде жити вічно. Це говорив.
І ми віримо і впевнені, що ти є.
Стоп, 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 громко, Тимур, не чути тебе. Це дев'ять.
п'ятдесят дев'ять? А, це говорив він в синагозі, коли вчив у Капернаумі.
Синагога це, типа, грубо говоря, по-нашому, щоб ви понімали.
Коли почули, говорили, важке це слово, хто може слухати це?
Тимур, ще раз, вони чути, громко читай.
Тому багато з учнів його, коли почули, говорили, важке це слово, хто може слухати це?
Ну, коли...
Був раніше. Це дух, який оживляє, плоть не <clears throat> приносить ніякої користі. Слова, які я кажу вам, вони є дух і вони є життя. Але є із з, з вас деякі, хто не, <clears throat> не вірить.
Тобто це були люди, які не
Спочатку знав, хто бу-, були ті, хто не вірить, і хто повинен видати його.
Сказав, тому сказав я вам, що ніхто не може прийти до мене, якби те не дано було йому від Отця мого.
Ісус
Того часу багато хто з учнів його пішли назад і вже не ходили з ним.
Були багато учнів, крім дванадцяти.
Тоді Ісус сказав дванадцятьом, що не хочете і ви піти? І Симон.
Почекайте, може ви теж не хочете?
Петро відповів йому: Господь, до кого нам іти? Ти маєш слово вічного, слова вічного життя. І впевнені, що ти є той Христос, Син Бога Живого.
Якщо ми проповідуємо про Бога,
Ісус відповів їм: хіба не дванадцять вас вибрав я, і один з вас диявол. Він говорив про Юду Іскаріота, сина Симона, бо він це був, який повинен був видати його, будучи одним з дванадцяти.
про кого він говорив?